Audio Jungle.
Ті холода, які прориваються крізь краплинок, які сохнуть, як кров жила, які течуть, немов лід, та розгортає весь сніг на полях і містах, з туманом, який прикрашає всю атмосферу, де ялинки запахли свіжими і де скоро на нас чекає Новий рік і подарить нам ті чудеса, яка чекає кожна мама та дитина, на наших татусів, які там далеко.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
А ми молимось і віримо в них щодня і щоночі, які мучать сни наших мам, які бояться, що з ним щось може трапитись, і ті сльози ллються на щоках.
Audio Jungle.
Немов річка, яка тече, і кожен її знає, що ця річка надії та горя, які всі п'ють і моляться.
Audio Jungle.
В цей день на Новий рік хочеться пригорнути до себе і обійняти наших татусів, які зараз проходять ці болі і страждання, де кров проливається.
Audio Jungle.
В кожну мить, де небезпечно і ті рани глибокі, де відчуваємо їхню біль і муки. А коли зірка запалає на небі, так яскраво, немов кришталь, де побажання ніколи не згасне, а скаже правду, ту, яку скривають від нас, і ті надії, що скоро вони повернуться, тільки вірити і вірити.
Audio Jungle.
Не забувати, що ми люди, ми Україна незламна та символ нашої душі, який червоний мак розцвітає гідністю та любов'ю, де ми все здолаємо і наша молитва почується на весь світ, а ці рядки хай засяють і розгорнуться на всю землю, для всіх країн, хай слухають, хай знають, що ми не одні, а Бог захищає нас і наших татусів, які борються і надію на нас, що скоро вони будуть вдома з сім'єю та дітьми, які знають і цінують та чекають на них.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Цим теплом та ці слова будуть як символом свободи і справедливості та спокою, що мир скоро настане, і ті бої та страждання закінчаться раз і назавжди.
Audio Jungle.
А та зірка ніколи не погасне, де чудеса і сяйво здійсниться і завжди покаже шлях на долю нашої душі, яке зараз всі переживають і моляться на краще майбутнє.
Audio Jungle. Audio Jungle.